Йоу, з вами Joy, і сьогодні будемо продовжувати грати в Сталкер Поклик Прип'яті. І це п'ята серія. Сьогодні ми йдемо по отруйний газ, так сказати, щоб отруїти логово кровососів. Пішли до Сича, там взяли все. Значить, знайшли ще ми ось вінторез, нам артефакти попродавали, ну і вже трошки грошей є. Ну що ж, так. Перед тим як типу, то, ну, то краще, не знаю, поставити щось, не знаю. Інтерес. Скільки він важить? 3 кілограм. Можна все лишити. Знаю. Це нам, ну, можливо. Думаю, нам не знадобиться. Але, хоча, хто його знає. Ну, візьмемо, наприклад. Ай, інтерес зато лишим. Так, і йдемо поспимо. Встанемо о 9 ранку. Добре, що і виброс пішов. Бачите, ясно, проснулись туманною.
Здравствуй, сталкер.
У-у-у. Погодка не радує. І промальовується далеченько. Поїмо. З'їмо кубаски. А і комп не радує. Ух, дивіться, як класно промальовується. Давай, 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 давай. Клас. Супер. Супер просто. О. Ей. Хе. О, аптечка. Хлібчик. Шицечко. Я й не побачив тебе. Чекай, бачу на радарі. Опа, а що там таке якийсь труп? Йдемо провіримо. О, зомбак. Херась. Ой, я не хотів брати. Нам він не потрібен. Нас дуже багато. А ну, перевіримо, що тут.
О, якийсь трупик. Ну, аптечка. Ще нам нічого не треба. О, тут ще якісь люди. Оба! Що за зомбак?
Я знал, что меня раскроют. У тебя, видимо, много вопросов ко мне. Спрашивай.
Треба, може ти об'ясниш, що відбувається? Я вже нічого не хочу розказувати. Мовчати немає сенсу. Моя справа каже за себе. Напевно, ти вже поняв, що я вбив глухаря. Також і Данило, і інших пропавших. Навіщо тобі це було потрібно? Ну тут я не буду дуже довго читати. Час за... Ух ти. Пана анімація. Глухарь. Глухарь, красавчик. Ах ти хуй, блін, задрот. Ого! У тебе я бачу не густо. Густо, так сказати. Аж забагато. А пестик який файний в тебе. Курвий син. Ну, пістолет непоганий. Ну, я пістолети поки що не буду носити. Так, що поїмо консерву. Ну, все, ну, бачите, тут. Ну, собі стріляються. А ми пішли по бак. Блін, хочу, щоб промальовували, щоб ви не хочу, щоб ви цього бачили. О, добре якраз. А можливо, ні. І не якраз. А, ні, супер. Промальовка не люблю прорисовувати. Як промальовуються текстурки. Мене аж дратує. Класно, дивіться. Я йду така я вся, Дольче Габбана. Ну, дивимо тут на аномалії. Тут, ну, дуже жорсткі аномалії. Ну, блін, я ненавижу, ну пусти. Дякую, що ви послухали мене. Оу. Оу. Документи і якийсь ключик. <coughs> Вибачай.
Вибачаюсь. Такі діла. Справа серйозна. Йосип. Радіація зашкалює. Так, ми нічого не пропустили. Так, йдемо далі. Бачимо Бобік. Чи що це? І тут що у нас стоїть? А, ну все аптечки, ну все по полочкам. Викидаємо, нам не потрібні патрони. Ну не знаю, якщо вам потрібно, можете підібрати. Тут так ще є. А теж патрони до вінторезу. Ну ми їх лишимо. Це ж вінторез. Так, в цьому КамАЗі. Блін, йдемо, краще спереду лізти. Бляха. Тихо. Лізь, лізь, лізь. Ні, не лізе. Тут документики стоять, можна, треба здамо їх. Сичу і тут калашик стоїть. Оу. Нічого більше нема. Бляха. Ну, калашик і фіг з ним, які там. Так, ось тут патрони не потрібно, так. Ага, тут ще один ключ потрібен. Що тут БТР, може ще щось є? Є автік, нам такий не потрібен. Так, тут теж щось є. Ну тут так все манить ті патрони, ну, вибачте, але я такими патронами не користуюся. Можливо, буде. Зустріну таку, не знаю, зброю чи щось таке і буде у нас патрони, але тут непогані, тут є бронебойні, там ще якісь. Не дуже я так розуміюся, але в основному знаю. Так, фу-фу-фу-фу. Тут фабрика переробки відходів. Тут теж завдання по сичу. Ну, сич той торговець. Теж у нього завдання взяти там, принести якусь інформацію, що тут найманці. Ось балон, от що я казав, 10 кіло важить. Ось що. Ось що називається козацька слава. Пішли. О, так, аномалія, аномалія. Та ми проходимо, то ми Джеймс Бонд. Давайте.
Так, у нас є енергетик, що ми були знайшли. Випивай давай. Було тут якісь тайники є. Ну, я знаю, тут один тайничок. Чекайте, ну візьмемо бінокль. Ну, знаю. А, ну це наші бандити. Я ні з ким не хочу ворогувати. А то, знаєте, всякі. І зразу йдемо на логово. Йдемо. Йдемо зразу. Бак встановлювати. Знайти вентиляційну шахту, щоб пустити, скажу по-своєму, отруйний газ. Ну і так далі. Отруйний газ, ну, логово кровососів. Тут тайничок є. Дуже гарний тайник. Дуже гарний. Ну, один з найкращих зброя. Тут ще СВД, підемо СВД колись візьмемо. Я не знаю, що з цих краще. По параметрам, ну, по характеристиці, ось цей кращий. Але мені більш цього прикольніше такий, знаєте. І що в цьому модпаці криво, зараз вам покажу. Приціл. Я тому цей не буду брати, тому що приціл кривий. Ну і... Але ми продамо його за реальні гроші. Оу, перегрузка. Перезарядка, хотів сказати. Ну, зімов. Ну, непогано. Так важить та ковбаса, блін. Чекайте, то що й ну ковбасу, то хліб треба заїсти. Особливо тайників, знаєте де? На околиці затона. Так, ми появляємось, можна тако пройтись, пройтись, тут купа тайників. Там аптечки, там патрони, там знов ну, то, що я зараз маю. Тут СВД десь стоїть. Отако пройдемося. Там СВД візьмемо і там. Назбираємо, продамо і що, купимо екзоскелет. Дуже потрібна річ на затоні. Ну і в цілому сталкері. Переносить 90 кг, улучшуємо. Дуже чудово. 60 тисяч коштує в шустрого. 12 тисяч за оплату. Ну, за доставку йому там потрібно. Ну, ми це будемо. Ми закажемо в шустрого. Ну, але в нас поки що зараз 2, 3, 4 тисячі. Продамо автік там. Завдання виконане, може нам борода дасть грошенят. Ну, подивимося.
Ще документи продамо, може, за 2000. Та так потрошку, потрошку. Ще продамо ось це, подивимось. Але не думаю, що там так швидко прийде той заказ мій. Чи дуже ми будемо з ножиком ходити. В всіх іграх ніж збиває майже з першого разу. А як ми, наприклад, там з калаша чи там з емки. Ну, я так приклад привожу. Ну, вбиває з 10 раз, там з 5, а ножик там з 2, з 3 або з одного. Залежить від ворога, від NPC. Ну, трошки помилився. Від ботів там. Оу, оу, просідка ФП, ФПС, ФПС. Ну, знаєте, Сталкер атмосферна гра. Так, підходимо сюди, так, оу, оу, ставимо сюди газ. Чекайте, куди тут ставити? А, во. Чекайте. А, во. Поставили. Тепер крутимо. Так, зараз появиться два кровососа. Ми сохранимося. Ну, можливо, всякі от. Зараз вони прибіжать там з каналізації. А, вже біжуть. Двоє. А ось. Воу, воу! Ти полегше? Блін. Курвий син. Ходи сюди, синочку. Блін, бігай. Ти курва робиш? Курва, що ти робиш? Що, дружина не дала чи що? Ну все, блін. Курвий син, зараз я тебе. Курвий син. Що ти там мене сусеш, блін, гамасек. Та курвий син.
Так, скільки я з вами битися буду? Один вже нарешті готовий. Блін. Нарешті, блін. Курві сини ви, блін. Сохранимо. Все, пішли. Ні, ну я не думав, що такий силен старичок. Оу. А, ну, там я розбирався з собачками. Ну, у нас так, в принципі, все, що потрібно в зоні. Аптечки там, поїсти, патрони, зброя, шлем, броня. Не знаю, якісь документи, які ми продамо зараз. Та все, що потрібно. Ліки, тобто сказати. О, мутант таке, що за мутант? Собака. Я не хочу з ними взятися. Їх мороки багато з ними. Як діти малі. Угу. Вип'ємо горілку чи що. Чтобы руки не дрожали, <laughs> як Кардан говорить. Ну, что? Чтоб руки не дрожали. І так, я забрав тут ничок ось тут, там, короче. Тут десь стоя. Там, короче, застрибуєте тако звідси на трубу і там лізете, лізете, і там десь тако буде. Ну, я просто приходив заново по... Короче, зараз пробіжимо, вони заново. Курвий син. Я не люблю собак, але вже в'язався. Ще раз їх так по чверті. Що ви якісь такі? Зараз я контрудар зроблю. Курвий син, та ні в дупу. І там спарують і все. Все. Ой, ну зараз на цьому серію закінчимо, бо не хочу затягувати.
Ой, так. Йдемо до бороди, розкажемо йому.
Как говорится,
Я. Ну що, розкажемо про глухаря, що ми знайшли. Так, ух, ніхрена собі! Ну, ми тайнику не знайшли, так, ще один тайничок, 10 тисяч. Так, я знищив логово кровососів. 5 тисяч. Йосип на кобилі. О, сищик. О, новий детектор. О. 49 тисяч, пацани.
найдешь артефакты,
Ціни нема. Просто нема ціни. Йдем продаємо. Зараз. Документики, то і все там. Все потроху. Так, тепер, я думаю, тебе заінтересує. Все, ну продали за 2400. Так, ну що тобі там? Ну, у нас все є. Йдемо. Ой, точно, чекайте. Оу, псі-шторм якийсь. Псі-шторм. І сирена. Так, йдемо до Шустрого. Будь ласка, пусти мене. На голову виліз. Шустрий. Хочу зробити заказ, так, екзоскелет. Так, коштує, коротше. Серйозний вибір. Думаю, я міг би тобі роздобути цю бойову модифікацію, но це обійдеться тобі в 60 тисяч рублів. Чи там, не знаю. Не дешево, но це, так назвати, броня стоїть таких грошей. Ну, чи 12 тисяч з них. Ну, мені треба десь так. Оу, оу. Я не маю, тоді не буду мати 60 тисяч, тоді, розумієте. Тому тоді я не зможу оплатити. Зараз в мене 40... 53. Ще пару завдань виконаємо, думаю, і вже буде гроші, будуть гроші, так, візьмемо.
Ну, привет.
Інтерес, вже маємо хоч патрони пару до нього. Чекай, але скільки інтересно, ми будемо зараз ремонтувати свою зарю, чи як? Стоп, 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 так, так, так. Скільки? Ну, тисячу. Та ні. Ще нормально. Ну все. З вами був Joy, ставте лайки і підписуйтесь. Зустрінемось в наступній серії. Бувайте!